Привіт, підписники, привіт, Україна! Ну що, на календарі четверте березня. Погода сонячна, весна вступає потихеньку в свої права. І ми починаємо велике будівництво. Нарешті сьогодні закладаються у нас такі перші кроки. Зараз я покажу, хлопці приїхали розмічати на фундамент. Розмітять, будемо копати, будемо заливати і будемо будувати. Сонечко засвічує, не дуже добре так видно.
Тепер нам надо Ні, давай шість, потім шість сюди.
На сім, а тут будемо тоді. А що ми зараз відміряємо?
Це в нас край угол.
Роблять хлопці розміточку.
триста отут. Суму зараз сюди.
Будеш пере... Отут пересінок буде?
Да.
Ну що, хлопці розмітили, поїхали. Я вже не стала коментувати, я, по-перше, в цьому не дуже знаюся, <laughs> не дуже добре. Я тільки так наблюдала, дивилася. Ну, от поставили отакі розмітки. Ширина під траншею, під фундамент, це буде такої ширини. Ну, я так думаю, що буде ще, напевно, не знаю, якесь, якесь доповнення. Ну, сказали так, як треба. Ось такі масштаби, ось такі габарити. Не знаю, дивилися на, дивилася на пустий огород, наче б так і небагато виходить, а виходить дуже багато. Виходить, ну, <laughs> дуже багато. Ну, да, ми рахували сто десять квадратних метрів. Це не, не маленьке таке приміщення. Ось тут ми плануємо кормоцех. Ось тут ми плануємо приміщення для наших поросюшечок. Отак. Отак. І далі буде Вже відгодівля. Ось така краса. Поки стоять теплі деньки такі, опадів вроді би як не передбачається. Будемо починати рить, розривати, розкопувати. Приїдуть помічники, допоможуть. І будемо будувати. Нарешті. Початок покладено. Ми сьогодні...
Вчора нам, коротше, зробили розмітку по городу, будемо копати траншею.
<laughs>
Як ви знаєте, колись ми казали на відео, що наш Кльопа, собака, після того, як померла моя мама, уйшов з дому і пропав. Ну, ходив, ходив, гуляв, гуляв, а то раз і пропав. І тут <laughs> Лена його в інтернеті надибала, що він знаходиться в приюті для бездомних собак. От. Подивились точно наш Кльопа, йдемо забирати. Так що слава Богу, що є такі приюти, і що викладають в інтернеті. Отак ми і знайдемо свого, і знайшли, вірніше, свого Кльопу. Пошли забирати Кльопу.
Да, да. Ми не тіряли, не втрачали надію, що знайдемо. Ми не купляли нічого, нікого нового. Ми надіялись, що Кльопка наш вернеться. Так що пішли забирати.
Договор с вами оформим. Куда едет? Что с ним?
Все, їде Кльопа додому на руках.
Да, фоткайся на память.
<laughs>
Да? Вот так. <laughs> Пошли домой. Ох ти ж мій бродяга.
Дивіться, скільки тут тварин. І живуть, нагодовані тільки завдяки добрим людям. Дякуємо всім добрим людям, які допомагають, які роблять внески, які забирають, знаходять.
Знаєш? Та твоя ж, твоя.
Все, додому.
Куда, куда, куда? Ну от, забрали ми свого Кльопу.
Зараз я поверну, покажу місце отаке, бачите, охороняється.
Ой, путі. Да.
Просто так не заїдеш, не забереш, треба зазвонитися. Ну, тобто, для, навірно, для безпеки самих тварин, для того, щоб не знущалися людей різних дуже багато. Кльопка наша, воно там сидить. Кльопочка! <laughs> І друбецало.
Виглядав.
Все.
Короче, ото так от Кльопа наш вийшов погулять. Сто раз заходив, виходив, бігав, ніде ніяких проблем з ним не було. Свійська така селянська собака. І тут тобі оказався аж на лівому <laughs> березі, на першому мікрорайоні. Ну це, щоб ви так розуміли, кілометрів так, напевно, да, до тридцяти точно.
До тридцяти, мабуть, є точно. Далеко.
І це треба було пройти через е, <clears throat> плотину, <laughs> через Дніпро перейти. Да.
Ну, тепер їде додому і слава Богу. Ну і ми їдемо додому. <clears throat> Так, як я вже і казав, розміточку вчора нам зробили, Лена вчора знімала. А сьогодні будемо, ну, напевно, зробимо, як то кажеться, перший опуск лопати <laughs> да, в траншею.
<laughs> Да, да. Да, да, конечно, а чё тянуть?
Да, погодка дозволяє, можна все робити. Все, веземо Кльопу додому і починаємо далі працювати.
Не для історії.
Для, для нащадків, да.
Время.
<laughs> Ну що, робота кипить?
Так цю стройку, ти відео знімаєш.
Ви подивіться, які екскаватори працюють.
Стройку, потом
Ютуб.
начало, а потом же коли доживемо, не дай Бог. Будем шампанське об стінку гепать.
Да.
Пойдем. И все остальные мероприятия.
Хлопці умнічки, дивіться, як швидко працюють.
Я... Та де там быстро.
Скільки? Час, година.
Це, коротше, два таких е, екскаватора.
Екскаватори, я ж, да, я ж кажу.
Два екскаватора.
Не, як у тому анекдоті. Бабу, скільки вириєш котлован? За два дня. Чи за три? Я за два, а я за день, каже, копай.
Да.
Так і є. А що тут де халтури?
Чого?
По півтачки.
Правильно.
Землю не викидаємо. Є в нас такі місця, де треба засипати. Отут у нас бочечка стояла, вона нам вже не потрібна.
Ленина коптилка, на которой Лена вчилася.
Ми, да, ми сюди засипемо. <laughs> Да.
<laughs> Да?
Сюди засипемо, щоб не було тут траншеї, на що вона нам потрібна. Отут у нас дуже сильно так перепад огороду, там вище, там нижче. Сюди ми насипемо, щоб зрівняти трошечки, щоб підняти. Бордюрки ці поміняються. Ну так. Хлопці молодці. Швиденько, рівненько працюють. Сергій приїхав з наряду, з добового. Каже, ну що ж, я ляжу спать, піду хлопцям помагати. Так працюють. А я пішла готувати обід. Ой, як працюють справжні українські козаки.
Та не кажи.
<laughs>
Що де ти сам не знімаєш?
Я контролюю процес.
А, почасово?
<laughs> Да.
Ні, тут не жопа часи. Тут кіло, кілометри.
Не. Ой, яка красота.
Та що ти красиво?
Та-да.
Траншея та й траншея.
Ага, тоже треба вміти. Я ж хвалю, я ж хвалю.
Копать? Не, ну так, а то сейчас накопають, да? Мартин начал строиться тоже.
Тут засипали.
Ліс нема. Лісхоз. Зарабатується моточас.
А поки у хлопців робота, у мене тут свій процес. У мене тут коптиться смачнюща курочка. Дивіться. Це в нас замовлення таке невеличке. Курочка, фарш і реберця. Ну, реберця я закап... реберця я коптила вчора, рибу, реберця. А сьогодні залишилася курочка. Ось така вона гарненька. Чуєте, вже сигнал іде, будемо доставати. Ну що, поки риється траншея під фундамент, до нас приїхала ще одна доставочка. Сергій замовляв пісок і шлак. Хлопчик вже приїхав. До речі, кому буде цікаво або кому буде потрібно, е, знайшли отаку доставку: щебень, шлак, пісок. Найдешевше по Кам'янському. Дійсно, перевіряли дуже багато, дзвонили, телефонували дуже багато. Е, ну, дешевше ми не знайшли.
Камазик чотирнадцять тонн за раз. Піска привіз. Зараз ще шлаку завезе.
Да. Сергій керує, куди висипати, так, щоб розмістити. У нас тут вузенько, місця, місця достатньо, але вузенько. Треба буде так КАМАЗ на дві кучі, мабуть, розділяти, щоб вкласти його, щоб не сильно він розсипався.
Надо завести флешку, да? Пам'ять, щоб хватило її. І оце буде.
Отая.
Да? Оце буде історія нашого сарая, стройки. Який я начальник був старий, покажу. Так, ну так. А дальше вперед. А я б ще висипав би, там огород.
Там хватить місця.
Так?
Ні, ну щоб на менше лучше хай в огород, чим на вулицю. Там поток води не буде йти, щоб не змивало.
Отак хлопчик розділяє на дві кучі, щоб не висипалося на дорогу. Краще лише за, за бордюр сюди до садочка, щоб не роз'їжджалося по дорозі. Ух, отак.
Ну, бач, какой красавчик. На дві кучки раз чотирнадцять тонн і загрузив.
Може, ну його нафіг той сарай, давай отут котлован вириємо, піском засипемо вокруг і буде в нас ставочок <laughs> або пісочниця.
Пісочницю велику зробимо, да, ставок.
Ну так. Пісок приїхав. Зараз привезе ще шлак, також на дві кучки.
Кажи, буду на, щ... буду на щепотки продавати.
Ось дивіться, хочу показати вам, наскільки ми піднімаємо город. Якщо видно буде. Землі уходить дуже багато. Так це не то, що ми насипаємо там, бо нема куди землю дівати, а насипаємо того, що потрібно піднімати її. Дуже сильно просіла земля від огороду, від от бордюри, як видно. Дуже-дуже багато. Можна тут сміло садити картошку, не копати, не орати, нічого. Хлопці теж працюють, як тракторці. Поки ми там риємо, під'їхала машина з шлаком. Отак перегородили трошечки, щоб не змішувалося. Зараз хлопчик нам теж отакими методами на дві кучки висипе.
Я хороший.
Тут у нас люк водопровідний. Хлопці дивляться, як під'їхати так, щоб не засипати його. Буде трошки за бордюру. <coughs> Все рівно трошки налюб буде, ну ми тоді підчистимо. Ну, от і все.
Лен, денежку взяла?
Ну, от і все. Привезли, Сергій розрахувався. І ще раз повторюю, дуже-дуже приємні ціни, здивували. Так що, кому потрібно, пишіть у коментарях. Сергій залишить вам номер телефону, якщо кому потрібно. Дешевше ми не знайшли.
Що скажеш?
Що я скажу, що отсівчик просто бомба. Даже пересіювати не надо. Да, Юрій Николаевич, як отсів?
Зачем пересіювати?
Класний?
Бомба.
Бомба.
Я такого по тим временам не бачив.
І пісок, і отсів. Да. І ціна. Ціна вопроса не скажу.
Глянь.
<laughs>
<laughs>
Глянь, ка- ка- камушки, як фракція двадцять міліметрів, як щебеночка.
Я, я сказала, що кого цікавить, да, хай коментують, в коментарях напишем, дамо.
Да. Та ні, не напишемо в коментарях.
Камушек.
Ні?
Ми в конце вже, коли построїмо все під ключ свій сарайчик, тоді
Не признаємося? <laughs>
Оце
ми огласимо, що по чому.
Весь список.
забетонірую його, чуть-чуть цементика добав.
Да, да.
І воно через полгода вже буде от, як дорога.
Оце, да. Піде воно все. Так, ну що, наші бульдозери пішли додому, роботу вже свою закончили. Во скільки вони почали?
двадцять минут десятого вони прийшли, хлопці, да.
двадцять минут десятого. Зараз пів четвертого вечора. Хлопці вже до-, пішли додому, зак-, закончили роботу. Значить, що у нас виходить? Получається у нас траншея п'ятдесят. п'ятдесят. І делаем подсыпку. Ось вже попробували. Делаем подсыпку десять. Затрамбовуємо, про-, проливаємо і опять затрамбовуємо. Це ми попробували. Ось така ось, як завжди, обична трамбовочка. Така домашнього варіанту. Так протрамбовуємо. Ну, молодці, хлопці дуже швидко. Два трактора, я ж кажу. Вот. Ну, а ми землю з Леною цю всю соберемо. І, да, і туди вивеземо на, на подсипку.
Багато.
У нас участок іде під наклоном, поэтому ми підсипаємо, вирівнюємо участочок собі. Вон там все чудово виходить. Ось так. За сьогодні траншея готова на фундамент. Пісок нам привезли, отсев привезли, землю гребемо, вбираємо. Робота почалась. Да? Сарайчик наш пішов строїться. Ну ось і все. Дякуємо, що подивилися нас, що ви з нами. Дякуємо за сподобайки, за лайкоси. Кому цікаво, далі підписуйтеся на каналчик, дивіться. Все потихоньку будемо розказувати і показувати. Ну все, пока-пока, всім пока.